Мамограф «Квітка» вперше відвідав Могилів-Подільський. Протягом двох діб оглядав могилівчанок. Ініціатива його залучення до нашого міста належить головному лікарю окружної лікарні Василю Миколюку. Мамограф дуже потужний, один з найкращих в Україні. За роздільною здатністю він вищий, ніж аналогові мамографи. Він дозволяє виявити утворення від трьох до п'яти міліметрів, що притаманне першій стадії хвороби.
Це е, один в Україні мамограф такий, лучший, хороший, цифровий. Е, ми вже в Могильові другий день. Правда, що одне, що ми приймаємо тільки тридцять душ в день, ми в змозі прийняти для того, щоб не давати сильної нагрузки на нього. Він більше не, не, не в змозі ми пропустити більше людей. Це другий день, це вже в мене шостий виїзд ним. Ми вже їздимо по районах.
В першу чергу проходили обстеження жінки міста та району, які перебувають на диспансерному обліку з приводу передракової патології грудної залози. За добу апарат може прийняти до тридцяти жінок, тож є потреба в наступному відвідуванні міста пересувним мамографом. Мамографія є тим методом, який здатен виявити захворювання на ранній стадії. Проведення регулярних таких обстежень скорочує смертність від онкохвороби на тридцять відсотків. За допомогою пересувного мамографа така процедура стає ближчою та доступнішою до людини та, врешті-решт, безкоштовною.